А що тобі треба ще у житті? Кліпала на мене очима мама. Маєш чоловіка і діти, то й живи собі потихеньку. А все почалося з того, що я нарешті пішла на курс масажу, не так лікувального, як розслабляючого. Вирішила так себе перед сорокаріччям винагородити. Спочатку я дуже мудро вчинила, коли нікому нічого не розказала про те, куди ходжу двічі на тиждень. Але потім, коли чоловік почав рахувати наші зарплати, і виявилося, що кудись діваються гроші, «Невже Таня бере без дозволу?» – сказав чоловік на нашу п'ятнадцятирічну доньку, і я мусила зізнатися. Ні, це я взяла гроші, щоб пройти курс омолоджуючого масажу. «Що? Скажи, що ти жартуєш», – розреготався чоловік. «Ні, не жартую. Ти, жінка з двома освітами, в таке віриш? Ти мене розчарувала. Який масаж тебе спасе? Ти на свій паспорт дивилася, а в дзеркало. Ти стільки грошей витратила на саму себе в такий час? Господи, з ким я живу?» Чоловік образився і не говорив зі мною. Зате розповів моїй мамі, що я перед днем народження поїхала і витратила сімейні заощадження на якісь масажі, які взагалі не діють.